Вітаю, пане Олександре.
Слава Україні!
Героям слава! Як ми знаємо, Україна звернулася до Організації Об'єднаних Націй та Туреччини для того, аби розширити так звані потужності оцієї зернової ініціативи. Але про що саме тут іде мова і чи вдасться це зробити?
Ну, по-перше, Україна звернулася з тим, щоб збільшити кількість груп, які проводять інспекцію судів, і не проводити інспекцію судів, які виходять з України з зерном. Це не має сенсу, бо головна позиція Росії, яка була, це щоб не заїхало порожнє судно, не заїхало зі зброєю в Україну. Нащо перевіряти зерно, яке виходить, вже не, ну, це не має сенсу. Це перше. А друге, це зробити таким чином, щоб включити ще два порти – це Ольвія і Миколаїв. На сьогоднішній момент прогресу в цьому поки що немає. Це була ініціатива нашого президента, але на сьогоднішній момент Росія повністю заблокувала це, і ми просили продовжити на рік, продовжили цю ініціативу на 3 місяці.
Угу. А от на рахунок того, що місяць тому Кремль намагався заблокувати наш зерновий коридор, так, то чи можна вважати, що знову росіянам повернули повноваження щодо самих інстанцій? Бо от, наприклад, вже зазначив Кубраков, що нині здійснюється лише 8 таких інстанцій. Їм знову повернули ці повноваження?
На зараз не то, щоб повернули, їх ніхто і не виключав, вони особисто в односторонньому порядку вийшли з цієї угоди. Але нам показав час і показало декілька діб буквально, що пан президент Туреччини показав, хто в Чорному морі є господарем. І він сказав, що все рівно всі суда будуть проходити далі. Що робить зараз Росія? З нею просто, ну, якби на особистих стосунках не хочуть сваритися турки і ООН повністю, тому допускають їх до контролю тих самих судів. На сьогоднішній момент ви сказали, що більше 70 суден стоїть, доходило і більше 100 суден стоїть на проході в Чорному морі. <clears throat> Листопад місяць у нас завжди був в експорті найбільше, ми експортували до 7 мільйонів тонн. Тому нам треба зараз підключати всі структури, які можна світові, і включати всі маршрути, які можуть бути, не тільки південний, а й європейські коридори, і залізницю, і автотранспорт для того, щоб вивозити зерно. В нас, якщо дозволите ще одну хвилину, скажу, може, в нас є трохи відтягнута перспектива того, що в нас будуть проблеми з весняною посівною. А як результат цього зі збіром врожаю наступного маркетингового року. Бо всі наші підприємства залежать від експорту, від реалізації своєї продукції. На сьогоднішній момент кредитування дуже обмежене для наших підприємств. І тому всі надіються на реалізацію своєї продукції. Окрім того, що вона зараз реалізується майже нижче собівартості кожної тонни збіжжя, і ще й не можуть її господарства реалізувати. Тому вони не мають обігових коштів для проведення весняної посівної роботи. Тому нам треба це прискорити, щоб ми мали до лютого місяця, люди мали гроші для проведення посівних робіт.
Угу. Зрозуміло. А от які потужності саме зернового експорту для України сьогодні є найбільш оптимальними?
На місяць ми маємо в ці місяці, якщо взяти з вересня і десь по квітень місяць, ми маємо експортувати близько 6 мільйонів тонн кожен місяць. Тобто за рік, якщо ми беремо то, що в нас січень місяць не такий потужний, якщо ми беремо то, що в нас в липні, в серпні менші потужності з експорту, то ми маємо розуміти, що нам треба експортувати 60, мінімум 60 мільйонів тонн на рік. Ми можемо це робити, бо на сьогоднішній момент в нас є зменшення споживання всередині країни. Якщо раніше нам було потрібно близько 22 мільйонів тонн, зараз ми можемо говорити близько 15 мільйонів тонн. Все решта ми можемо експортувати.
Угу. А от ми зараз вже чуємо, саме йде мова про розширення портів, так, для експорту, але чи можемо говорити про розширення видів самої продукції, як для експорту, так вже і для імпорту?
Ну, що стосується розширення, тут про це не йдеться, бо ми експортуємо, в принципі, всі види продукції, які вирощуються в Україні.
Угу.
Тобто розширювати ми все, що вирощуємо, ми експортуємо. Тут іде питання тільки про кількість. Я хотів би додати, що треба дивитися трохи ширше, і як би не було, йде в нас в країні війна, але треба нам експортувати продукти з доданою вартістю. Тобто переробляти всередині країни борошно, зерно в борошно, олійні культури в олію, в шрота, і експортувати продукти з доданою вартістю. Це дає більше надходження до бюджету і більше можливостей з отримання прибутку для наших підприємств, що зараз дуже важливо.
Угу. Ну і хочу згадати про саміт продовольчої ініціативи Grain for Ukraine, який пройшов саме минулої неділі, так, наприкінці. Чи потрібно говорити тут більше про практичний внесок, чи все-таки більш геополітичний? І що взагалі от несе ця така ініціатива для нас?
Тут взагалі треба розділити на декілька питань. Геополітичний внесок дуже важливий, то, що зробив наш президент. Тобто він показав, що Україна не просто хоче заробляти гроші з реалізації продукції, а він показав, що ми можемо і навіть на пільгових умовах, на безкоштовних умовах надавати агропродукцію для країн, які в цьому на сьогоднішній день в цьому нуждаються.
Угу.
А ще друга позиція, то що ми залучаємо багато країн, які можуть фінансово цьому допомогти. Ті країни, які можуть фінансово допомогти, теж діляться ділять це питання на дві частини. Перша – просто гуманітарна допомога, тобто потужні країни купують зерно і передають їм таким країнам, як ви перелічували, Ефіопія, Ємен і так далі, Північний Судан або Південний Судан. А друга частина – це вкладання грошей в обігові кошти для того, щоб пришвидшити експорт. Тобто надають кошти обігові безкоштовно, ну, майже безкоштовний кредит. Тобто це допомагає підприємствам швидше вивозити зерно, швидше робити справу трейдингу.